Для виконання роботи нам необхідні столові серветки білого кольору. Також нам необхідний клей з пензликом або звичайний клей та окремо пензлик для клею. Також потрібні олівець звичайний та ножиці. Потрібен якийсь пенал або бокс для зберігання. Та основа нашої роботи – це картон блакитного кольору. А найголовніше, що нам потрібно, це гарний настрій. Тож почнемо. На цьому етапі нам потрібно серветку розрізати на ось такі малесенькі частинки. Для цього нам необхідна сама серветка та ножиці. Почнемо. Спочатку розрізаємо серветку на частинки. У нас серветка складена, ось тут складка є. Ми у цю складку вводимо ножиці, саме у складку вводимо ножиці, і наша серветка обнімає ножиці та робимо розріз. Тим самим розрізаємо серветку навпіл. У нас була одна частинка, тепер дві. Те ж саме ми робимо з іншими двома частинками. Вводимо там, де з'єднується серветка, та розрізаємо. Та інша частинка в нас також є. Вводимо, де з'єднується, та розрізаємо. Тепер у нас замість однієї серветки була у нас одна така велика серветка. Ось величезна одна серветка, ми розрізали вздовж ліній. І вийшла в нас 4 частини.
3, 4. 4. Беремо дві частинки серветки, які ми розрізали, одна до одної прикладуємо та складуємо навпіл, щоб одна сторона була поруч з іншою. Прикладаємо. Пальчиком провели, щоб щільніше воно склалося. Перегортаємо та так само у з'єднання, ось у нас тут з'єднання, у з'єднання вводимо ножиці, ніжки ножиць, та розрізаємо. Повторюємо ці дії ще раз. Складуємо навпіл, проглажуємо серветочку, вводимо ножиці у місце, де воно з'єдналося, та прорізаємо. І так у нас вийшли полосочки. 8 таких довгесеньких полосочок. Їх нам також треба розрізати, щоб у нас вийшли шматочки. Складуємо навпіл та розрізаємо. Ось ножиці в мене далі не йдуть. І ще раз складуємо навпіл та розрізаємо. І ось у нас і вийшло багатесенько серветочок, малесеньких таких шматочків. Ці дії повторюємо ще з 10 серветками. Це значить, ще нам 10 серветок, 10 серветок потрібно розрізати на ось такі маленькі шматочки. Ось ми з такої серветки нарізали багато ось таких малесеньких серветочок. І щоб вони не зім'ялися, багато-багато, це лише частинка. І щоб вони не зім'ялися, ми їх будемо зберігати у будь-якому контейнері або коробочці. В мене ось такий старий пінал, і в нього я складу.
Якщо у вас є бокс, складайте у бокс. Якщо немає боксу, можна скласти у звичайний пакет. Закриваю, і він в мене щільно зберігається до потреби. За допомогою ручки або олівця малюємо хмаринки. Це буде наш ескіз майбутньої роботи. Намалювати потрібно декілька хмаринок. Ось у нас вже дві хмаринки вийшли. І ще потрібно одну велику хмаринку намалювати. Ось у нас готові три хмаринки, які ми будемо заповнювати нашими серветками. Тож почнемо зафарбовувати нашу маленьку хмаринку серветками технікою торцювання. Для цього нам необхідно нанести клей на малесеньку ділянку, щоб він не встиг висохнути. Ми будемо потрішечки, потрішечки додавати. Ось нанесли ми на шматочок хмаринки, клей закрили щільно та поставили. Беремо один квадратик, прикладаємо тупим кінцем олівця, змінаємо трішечки пальчиками та прокручуємо олівчик. І в нас ось так накручується наша малесенька спіралька. І далі ми вгорі вставляємо та витискаємо олівчик. Ще раз беремо маленьку формочку, прикладаємо до тупого кінця, трішечки зім'яли та прокрутили. Дуже щільно квадратик до олівчика не притискаємо. Ставимо поруч з попереднім та виймаємо олівчик. І таким чином ми заповнюємо всю нашу Ми закінчили одну хмаринку і почнемо працювати наступною. Продовжуємо замальовувати технікою торцювання наші хмаринки. Розпочнемо з цього великого півкола, або навіть я даже сказала овалу. Беремо наш олівчик та квадратик. Дуже щільно притискати до олівчика не потрібно, щоб легко олівчик зістрибнув з нашого квадратику. Щільно треба приставляти. Якщо у вас дуже тоненький папір серветки, можна брати дві серветочки. Ось у нас і вийшли такі три хмарки, пухнасті, легесенькі, неначе з неба зняті.
Ще додамо сонечко, щоб із хмарки виглядало та діток всіх зігрівало, діточок всіх воно зігріє. І промінчики сонячного також намалюємо. Ось така у нас вийшла композиція.